Сьогодні ми з вами будемо робити вправи з предметами. Сьогодні в нас скакалка. Будемо навчатися пригати через скакалку. Заводимо скакалку назад, натягуємо у руках, перебрасуємо вперед. І робимо такі рухи, щоб у нас скакалка вперед-назад рухалася. Так ми будемо з вами навчатися контролювати нашу скакалку. І раз, і два. І раз. Ми можемо з вами робити амплітуду рухами руками. Потім у нас буде з вами маленькі рухи, тільки буде зап'ястя заворачуватися і розворачуватися. Так, раз. Після того, як ми навчились з вами перекидувати, ми будемо перепригувати. Раз, перекид. І два, перекид. І раз. Добре. І раз. Прыжок. І два. Прыжок. Потім ми з вами будемо рахувати і меншу амплітуду руками робити. Потім підряд.